Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кремлі, ймовірно, назріває конфлікт між російським диктатором Володимиром Путіним та заступником голови Ради безпеки країни-окупанта Дмитром Медведєвим. Після того, як Путін публічно познущався з Медведєва, назвавши його головним алкоголіком країни, той не посоромився зухвало відповісти президенту Р Ф. Про бунт у Кремлі розповіли у телеграм-каналі «Генерал С В Р». Як зазначає автор повідомлення, відправляючи Медведєва головою координаційної делегації у тимчасово окуповану Луганську область України, Путін сказав, хто може найкраще координувати алкоголіків та наркоманів, як не головний алкоголік Росії. Водночас автор стверджує, що таким чином російський диктатор нібито знущався не з Медведєва, а з інших членів делегації. А Медведєв після цього виділився публічним випадом у бік російського президента. Він сказав, ніхто не помітив, як Путін став головним маргіналом країни. Таку заяву нібито активно обговорюють у Кремлі, обговорюють не тільки саме висловлювання, а й безстрашність Дмитра Анатолійовича, який висловив цю прогресивну думку у присутності великої кількості людей. А форма подачі та посил були чіткі та безапеляційні, пише автор. Колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов підтвердив, що Дмитро Медведєв постійно пиячить. Через це Путін нібито й усунув його з посади прем'єра Р Ф. Про це він розповів в інтерв'ю українському журналісту Дмитру Гордону. Пономарьов наголосив, що Медведєв важко п'є, його алкогольна залежність почала активно прогресувати після відставки дві тисячі дванадцятого року. Звісно, це великий талант Путіна – знайти людину, яка може відмовитися від вищої влади в Україні, абсолютно добровільно клацнувши і навіть не спробувавши якось зачепитися, здати всіх своїх людей водночас з ефемерною надією, що вона колись повернеться знову до влади. А вже ж це дуже сильно вплинуло на нього, Медведєва, психологічно, пояснив екс-депутат Держдуми Р Ф. За даними Пономарьова, Медведєв поплатився посадою прем'єра Р Ф через свою пристрасть до алкоголю. Через постійну пиятику одіозний політик не приходив на роботу. Із посади прем'єра його зняли не тому, що він якось вийшов із фавору, а тому, що просто прем'єра немає. Він постійно час бухий, і треба було із цим щось робити. Поки система працювала сама собою, ну гаразд, ну немає прем'єра, але якось вона котиться за інерцією. Але коли треба було вже витягувати країну з економічної проблеми, яка через усі санкції, через цю ізоляцію, треба було просто знайти людину, яка могла б керувати, звідси й узявся Мішустін, пояснив екс-депутат Російської Держдуми. В той же час маячня заступника голови Ради безпеки Р Ф Дмитра Медведєва у соцмережах може свідчити про те, що він претендує на місце російського диктатора Володимира Путіна, розповів в ефірі Радіо ен ве військовий оглядач Денис Попович. Цілком можливо, що ці його промови, публікації носять певний сенс з внутрішнього погляду. Медведєв, який був більш-менш лібералом, коли був президентом Р Ф, зараз хоче приєднатися до крила кремлівських яструбів. І він працює на майбутнє для того, щоб коли Путіна буде усунуто від влади або коли він піде з влади сам, Медведєв міг зайняти його місце. Цілком можливо, що навіть на це у нього є приціл – претендувати на посаду першої людини в державі, припускає Попович. В Росії загострилася боротьба за трон російського диктатора Володимира Путіна.
Особливо це відчутно після легалізації анексії чотирьох українських областей. Про це в інтерв'ю О П заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Наступником диктатора бачить себе той, хто зараз допомагає йому здійснювати спроби анексії території України. Перший заступник керівника адміністрації президента Р Ф Сергій Кирієнко. Інші кандидатури менш ймовірні. Журналіст зауважив, що в політичних колах України, обговорюючи на місце Путіна, мітить заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв, а також син секретаря Радбезу Р Ф Миколи Патрушева Дмитро Патрушев, міністр сільського господарства Р Ф. Медведєв без шансів, а щодо сина Патрушева, то його хоче бачити президентом перш за все його батько. Це найголовніший, хто хоче цього. Чи є в Патрушева шанси? Гіпотетично є. Але він там не один, бачить себе у кріслі Кирієнко, сказав Буданов. Перераховувати інших кандидатів він відмовився. Нагадаємо, що Буданов хитро відповів, чи живий ще Путін. Ми з усією ситуацією розбираємося, не поспішайте, якщо знати все наперед, буде нецікаво жити далі, посміхається, сказав Буданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.